Я вам скажу так, наразі, як це не, може не абсурдно буде звучати, але у нас є інформація, що Лукашенка Кремль хоче змінити на іншу людину, яка буде виконувати там повністю всі їх накази. І тому на зараз хай краще буде Лукашенко, це з точки зору вигоди державної України, це набагато краще, ніж хтось буде інший.
Тобто зараз для України перебування Лукашенка на його посаді у керівництві Білорусі для України вигідніше?
Так. Для України. Вигідніше, ніж той, хто може бути. Тому що ми знаємо, хто може стати, ну, тобто, кого Кремль готує замінити на нього.
Когось із публічних людей?
Це публічна людина, але я не буду зараз казати, хто. Він має, він знаходиться в Росії, має білоруське коріння.